В університеті ветеринарної медицини та біотехнології імені Степана Зиновича Гжицького. Дуже приємно, що цей такий гарний, я б його назвав, погожий зимовий день, ми знайшли час і зібралися для того, щоб говорити проблеми наші, проблеми сьогодення. Багато в сьогоднішньому дні, я б не сказав містики, але йшла сьогодні мова, що щось пов'язано із нумерологією і 12.
В тому круглому столі, який, я казав, відбувся в Києві, були різні думки, але на одну я хотів би, можливо, на неї зупинитися і зробити наголос. Я тут маю, правда, ілюстративний матеріал, але за браком часу його не буду вас, так сказати, завантажувати. Я тільки один момент скажу. Виступав такий академік, може хтось знає по прізвищу Пахомов. І він приблизно сказав так, що ми є або є недоречне, я зачитаю тут один варіант дослівно. Дещо дисонансом проти міркувань академіка Пахомова звучить слова Огородньої у статті «Українська Голгофа». Це газета «Експрес», 212 рік, номер 8, 15 листопада, сторінка 14. Говорячи про трагічні наслідки для України політичних розстрілів під Сандармохом, вона пише: вони, тобто наслідки, настільки страшні для сучасної України, що їх важко осягнути. Кажу це без пафосу, просто замисліться на хвилину. Того дня більшовики не просто знищили 200 митців, науковців, духовних осіб, адже тим самим вони без перебільшення розстріляли цілу епоху. В той час у літературі, науці відбувалося справжнє відродження. Тобто тоді, пам'ятаєте, 20-ті роки, іменно йшла модернізація, але та модернізація була припинена, а без модернізації суспільство не має перспективи. На противагу заскорузлому і примітивному соціалістичному реалізму ці люди творили мистецькі речі на віки для наступних поколінь. Їхню пісню перервали на самому злеті, і українська нація залишилася без сотень, а то й тисячі ненаписаних геніальних романів, п'єс, поезій, десятків непоставлених вистав, сотень наукових відкриттів.
Цей проект, який фінансується Міністерством економіки Швейцарської Конфедерації, буде здійснюватися в Україні науково-дослідним інститутом з органічного землеробства ФІБО, також швейцарський інститут. Значить, мета проекту – це сприяння інтеграції малих та середніх підприємств України у міжнародну торгівлю через сертифіковану органічну і не тільки органічну продукцію. Тобто, як видно, Значить, діяльність проекту спрямована на допомозі і підтримці малим та середнім підприємствам, чи це первинного виробництва, чи це підприємства, які виготовляють перероблену харчову продукцію, підтримка їх у можливості доступу на ринки. Спочатку України, а потім, якщо це буде успішно і буде розвиватися в Україні, і будуть достатні об'єми, потім і на ринки міжнародні. Тобто прямими реципієнтами того проекту є малі і середні підприємства. Значить, взагалі проект досить великий, він присвячений і випуску органічної продукції, як, наприклад, виведення на міжнародний ринок сільськогосподарських орних культур, які є органічними, також розвиток органічної молочної продукції, тут на даному етапі на українському ринку. І основне, про що я хотів поговорити, це розвиток карпатської торгової марки. Значить, перше, що означає карпатська торгова марка чи карпатський бренд? Це продукти, які походять з регіону Карпат, і продукти, які виготовлені, перероблені, власне, в цьому регіоні Карпат. Або, як казав пан Іван, в Карпатському краї.
От що можна запропонувати на тій площадці, щоб ця картопля не пропадала, а щоб через організацію владі запропонувати. Ви як біржа, ви повинні би і ємність ринку визначати, і наперед. Прийдете, вам можна оцінити, наука вам оцінить, скільки буде вироблено, можете пропонувати наперед, і торги, і все решта. Я думаю, ви це і націлені заробити. От як, допустимо, в випадку навіть цієї ж картоплі. Із 2 мільйонів тонн, які у Львівській області, там, ну, половину можна було б десь дати, щоб вона ефективно використовувалася. Ну, я маю на увазі для даного такого прикладу.
Дякую, я зрозуміла. Ну, навіть картопля, ось ця система орієнтована зараз на зернові, але є інший, скажімо так, механізм залучення біржової торгівлі для реалізації овочевої продукції. Можна скористатися, скажімо так, пріоритетними напрямками сьогоднішньої стратегії розвитку аграрної політики в нас в регіоні, я веду мову про кооперативи. Тобто оці самі дрібні селянські господарства через кооператив можуть підготувати оптову партію цієї продукції.
А яка
Так. І можна її виставляти на торги, тому що кожен селянин цього зробити не може окремо. Але через кооператив, будь ласка, це може бути. Так само кооператив ми можемо взяти, прийняти в асоційовані члени біржі, і він може виставляти свою продукцію.
У мене є така пропозиція до оцього, я тут написала своє.
А ви написали?
Да, я написала. Я вважаю, що, по-перше, що оця Оце, як то кажуть, виробництво органічної продукції. Я вже ставила це питання колись і ще коли працювала раніше у державній структурі, то, в принципі, що ми маємо організувати забезпечення екологічно чистою продукцією отих дитячих садочків, отих дошкільних і шкільних закладів. І це на рівні, як то кажуть, можливо, це не на рівні держави, бо до держави ми сьогодні не достукаємося там доверху. Ми сьогодні на рівні області маємо зробити таку програму, яка би могла оце зробити так, щоб було вигідно отому селянину вирощувати ту картоплю чисту, екологічну, і він знав, що він її збуде, що в неї її забере держава для лікарні, для садочка і для курортно-санаторних закладів. Це раз. По-друге, от казали, що треба на селі мати лідера. Я теж вважаю, що оце саме перше питання, що треба їхати в села і шукати тих лідерів. І на основі того створювати якісь громадські організації, які могли би на сьогоднішній день підняти активність отієї громади сільської, яка без цього далі ні кроку ми не рушимо. Дякую вам за увагу.
От зліва.